Вітаю! Сьогодні мова мала бути е, про складові пенсійної виплати, але ні. Е, знову зауважую, що у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Харківській області працюють шахраї. Ситуація у наступному. У вересні дві тисячі двадцять другого року до мене звернулася жінка із проханням допомоги е, зобов'язати Головне управління Пенсійного фонду України в Харківській області провести перерахунок пенсії із урахуванням м, періоду роботи у анестезіологічному відділенні, тобто у подвійному розмірі. Після ознайомлення з наданою інформацією та відмовою е, Пенсійного фонду України мною було е, здійснено допомогу у витребуванні необхідних довідок та відповідно складання скарги щодо неправомірних дій, а саме неврахування даного стажу у розрахунок пенсії. Далі, Головним управлінням Пенсійного фонду України в Харківській області надано роз'яснення стосовно необхідності здійснення перевірки достовірності даних, зазначених у пільговій довідці для подальшого проведення перерахунку пенсії відповідно заяви від двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Підтвердження, що дана інформація надавалася Головним управлінням Пенсійного фонду України в Харківській області, ви можете бачити зараз на своїх екранах. Це е, офіційна відповідь. Проте, після проведення перевірки достовірності видачі е, пільгових довідок Головним управлінням Пенсійного фонду України в Харківській області було зателефоновано заявниці та запрошено до управління. Звичайно, заявниця на радощах звернулася до відповідного управління, подала заяву, усе як було повідомлено співробітниками фонду, надала відповідні довідки, які вже були в матеріалах електронної справи. І лише після цього, з першого лютого дві тисячі двадцять третього року, заявниці проведено перерахунок пенсії. Розмір пенсійної виплати збільшено майже на дві тисячі гривень. Проте про доплату з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року мова не йшлася і не йдеться. Велика помилка, що заявниця перед тим, як йти до фонду, не зателефонувала мені та не проконсультувалася. В даному випадку працівники фонду не діяли в інтересах заявниці і, на превеликий жаль, це дуже часті випадки. За такі правопорушення необхідно звертатися до суду, але, звичайно, це не дешеве задоволення, та й особи, коли отримують результат, вже не хочуть йти далі. Саме тому через такі випадки в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Харківській області процвітає корупція та безпокараність керівного складу. Також Нагадаю вам, як виглядають потворники законодавства, які працюють у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Харківській області. І, як завжди, не забуваємо про мій улюблений Харків, місто-герой. Та давайте максимально об'єднуватися та знищувати внутрішнього ворога нашої держави, який зветься корупціонер державних установ.